Слухай, ну я бачив, що телефони BlackBerry є зараз у продажу, але що у цієї компанії така історія, вперше чую. Це ж виходить, BlackBerry міг стати головним конкурентом компанії Apple.
Ну, мабуть, так. До речі, якщо ти вже заговорив про яблуко, раритетний комп'ютер зі столу Стіва Джобса виставили на аукціон. Онлайн-торги розпочнуться вже післязавтра. А от у чому унікальність Apple One і скільки він може коштувати, ми розповімо просто зараз.
Комп'ютер Apple першого покоління, який наприкінці 1970-х стояв на столі легендарного Стіва Джобса, виставили на аукціон Крістіс у Нью-Йорку. До появи Apple One комп'ютери були завбільшки з кімнату, тож ця машина стала першою з тих, які можна було встановлювати на робочому столі.
Apple One – це перший Apple, який насправді спаяв на материнській платі співзасновник компанії Стів Возняк.
Apple One is the first Apple that Steve Wozniak actually imagined and soldered together on the motherboard. Apple One was only a motherboard. There was nothing else on the computer.
Решта периферійних пристроїв, монітор, клавіатура були стандартними комерційними компонентами.
All the other peripherals, which was the monitor, the keyboard, they were all off-the-shelf components assembled by Apple, but the computer alone was just the motherboard.
Тобто Apple One фактично лише материнська плата.
Комп'ютер зі столу Стіва Джобса мав лише 4 кілобайти оперативної пам'яті і міг виконувати елементарні задачі. Експерти кажуть, що на Apple One нині не можна було б запустити будь-яку сучасну комп'ютерну гру або навіть найпростіші програми, як от Word чи Excel. Аби знизити витрати на свою розробку, Джобс та Возняк вирішили не постачати Apple One з корпусом, тому багато власників просто встановлювали революційну розробку на дерев'яну дошку. Згідно зі статистикою, станом на сьогодні існує менш як сотня оригінальних комп'ютерів першого покоління Apple, що робить їх неймовірно дефіцитними і дорогими.
For me, as a computer scientist, this is my era's Da Vinci.
Для мене, як для комп'ютерника, Apple One – це Да Вінчі моєї епохи.
Da Vinci only had a limited number of paintings.
Да Вінчі мав обмежену кількість картин, і їх не можна порівнювати одна з одною.
There is only one of these. There is no other comparable to it.
Організатори аукціону очікують, що Apple One продадуть за 800 тисяч доларів. Кілька років тому прототип Apple One, котрий Стів Джобс використовував як демонстраційну модель ще 1976 року, продали на аукціоні за майже 700 тисяч доларів. Онлайн-торги розпочнуться 23 серпня, а наживо аукціон відбудеться 10 вересня у Нью-Йорку.